Всім привіт! Знаходимося ми у V R. Хотів би вам показати те, чим зараз я займаюся. Зараз звук іде з Oculus Rift. Надіюсь, звук нормальний і мене чути досить якісно. Значить, дивіться. Завантажив я ось такий пак, на базі якого я буду робити свій проєкт. Зараз в мене ідея яка? Зробити дім, будинок, в якому буде декілька кімнат, буде певний інтер'єр. Інтер'єр, скоріш за все, можна буде самому змінювати, розставляти, і всередині будуть інтерактивні ігри, різні, різні елементи, з якими можна буде взаємодіяти. Також є ідея зробити, ну, можна буде на вулицю безпосередньо виходити, там займатися різними речами, тобто будинок для відпочинку у V R. Можливо, навіть вийде зробити мультиплеєр, щоб запросити своїх друзів, походити разом, позайматися різними речами в своєму будинку. Основна ідея — це зробити інтерактивні різні іграшки, типу шахмати, кубик Рубика, зараз за нього розкажу. Що там ще? Хочу зробити лабораторію, тобто в підвал можна буде спуститися, там буде велика лабораторія, будуть завдання зібрати певні механізми, так як механічні будуть завдання, так і там електричні, електричні завдання, елементи будуть різні даватися вам для того, щоб зібрати якийсь механізм, який буде працювати, відтоді ви виконаєте певну задачу. То такі інтерактивні іграшки. Зараз покажу трішки взагалі цей маленький проєктик, що тут є. Все інтерактивне, все фізичне, з всім можна взаємодіяти. Я помітив, що от, в принципі, Half-Life Alyx, хто в курсі, що це таке, і він славиться тим, що можна будь-яку річ взяти і з нею взаємодіяти. Це досить цікаво і прямо на практиці показує, що ну, цікаво взяти, щось покрутити у V R тим більше. Система драбини. На базі цього всього я буду оновлювати всі елементи і робити під себе. Зараз я сиджу на стулі, тому боюся, щоб не впасти. Драбина, до речі, мало того, що по ній можна лізти, так, в принципі, ми ось можемо стати і відштовхнутися. Зараз спробую, якщо вийде.
Ні, щось не дуже, не дуже виходить відштовхнутися, ну ладно. Е, також тут система підйому є, така як в Аліксі, то можна ось таким чином взяти елементи. Елементи, до речі, дивіться, як цікаво береться. Конус, він, в принципі, в кожній грі у V R все зроблено так, що воно береться тільки в певному вигляді. Ну, тобто, тільки ось так, там можна пістолет взяти тільки за ручку. Тут, до речі, реалізована дуже цікава штука. Тобто він бере ось як так, так і ось так він може взяти, так і збоку. І все чудово підганяється, все круто виглядає. Нема взагалі з цим ніяких питань. Чашку, припустимо, він бере тільки так. Тут ось є проблеми певні. Це, я думаю, нескладно буде поправити. Ну, це таке, чашка розбитися має. Ні, не розбилася. Все інтерактивне, є цікава система кастомізації. Не знаю, для кого це, але ну, воно існує, воно є. То можна ось як йому надягнути, так і, в принципі, зняти, собі одягнути. Окуляри, окуляри ось таким чином зроблені. Трясуться трішки, але ефект <laughs> цікавий. А, то воно ще й негатив якийсь показує. З людиною можна теж взаємодіяти. Тут, до речі, на цій карті можна провести, ну, прям цілий день. Тут, якщо пройтися нормально по всьому цьому музею, так званому, тут дуже багато цікавих речей. Ось для лабораторії система ось така цікава. Пазли різні складати. Ну і там теж є певні речі. Зараз туди прийдемо. Хотів, до речі, розповісти про кубик. Кубик я хочу зробити з навчанням, щоб можна було, припустимо, ось такий стенд буде. На ньому буде розмальовано повністю схема збирання кубика, і там буде намальовано, припустимо, вам дається в руки кубик, і там зробіть поворот там, правої частини вперед. Ви так повернули, і вам наступний крок. Ну і тобто таким чином можна буде повністю зібрати кубика. Розбиратись він буде автоматично, і потім можна буде його збирати знову ж. Можна буде просто його крутити. Ну, тобто буде як інтерактивна гра з кубиком, так і просто його можна буде потримати, покрутити. Зараз наразі, чого я зміг добитися, так це нормального піднімання кубика. Воно виглядає досить цікаво. Він бере, ось бачите, пальці згинає. І з будь-якої сторони будь-як можна взяти. Ось, припустимо, ми взяли ось синю сторону так, так, Де воно там так? Ось так взяли. Ось так взяли. Ну, тобто, проблем взагалі ніяких тут немає. Ось кидаємо кубик. І як в Аліксі можемо його підняти. Приціл, до речі, треба буде поправити і зробити, щоб не кружочок з'являвся, а щоб він такою обводкою якогось кольору робився. Ну і дистанцію підйому такого, можливо, трішки меншу зробити, бо досить якось, а може й непогано. Ці ящики розбиваються, можливо, не завжди. Хм. Кубик важить два кілограми і відчувається він, ну тобто фізично він виглядає, ось бачите, як він падає. І фізично от мені цікаво, що двома руками я тримаю кубика цього, ну я прям, ну, контролерами відчуваю, що я його тримаю. Не знаю, як це пояснити. Ну, воно прям, прям відчувається, що це кубик. Я його трішки більшим зробив, щоб він виглядав якось більш цікавіше, щоб було цікавіше його крутити в руках. Давайте сходимо ще в ту сторону. Трішки покажу вам проектик, взагалі, що тут є. Можна телепортуватись, також є біг. Є визного, визного, різного виду зброя, такі як сокира, меч. До речі, тут система така цікава зроблена. Можна як бити, воно якось так прилипає. Типу як справжній меч заходить. І також можна проткнути і лишити. <laughs> Підйом ножів теж так само, як, як в Half-Life. Ніж, бачите, можна взяти як так, заткнути, так і, в принципі, можна взяти ось таким чином теж. Інтерактивна людина. Досить цікаво буде взяти, ось, припустимо, якогось зомбі і проткнути його ножем. Тут теж якісь різні блоки. Все інтерактивне, з усім можна взаємодіяти. Є теж тут система скалолазіння. Я думаю, в нашому будинку теж буде на подвір'ї спеціальна штука для скалолазіння. Там, в принципі, можливо, на таймері, чим швидше піднятися, ну, тобто ось такі речі різні. Я хочу зробити інтерактивний світ, і, скоріш за все, він буде онлайн, щоб можна буде, можна було позвати свого друга і просто пограти на такому віртуальному, точніше, в такому віртуальному будинку, робити різні експерименти в лабораторії разом, ну, тобто займатися всім чим завгодно. V R така цікава штука, і теж хочу дуже зробити систему стрільби.
Якийсь невеличкий тір, можливо, там по бутилкам постріляти, можливо, якусь інтерактивну іграшку таку зробити, щоб можна було постріляти трішки. Там є, до речі, тут десь система луків є. Можливо, вона не тут. Там Locomotion Center. Можливо, десь з цієї сторони. Тут дуже багато різних штук. Можна прям заблудитися, і я кажу, тут можна провести цілий день. Я зараз сидячи граю, тут є декілька режимів, в принципі, якщо перейти ось в менюшку, ось є Sitting Play Mode, тобто можна грати сидячи. Я зараз сиджу на стулі, і можна бігати по світу сидячи, так і можна стоячи. Тобто є ось Standing Mode. Ви коли встаєте, просто стаєте в повний зріст, заходите в меню, натискаєте ось на цю кнопку, щоб воно виявило, якої ви, якого ви зросту. Тоді воно поправить камеру, щоб було зручніше дивитися. Тут, до речі, ось різні кнопки є. Інтерактивна кнопка ось, натиснута, відпущена. Є піаніно. Так, значить, є ось такий рычаг, рубільник чи рубильник. Є ось такий слайдер, штурвал. Тобто штурвал, бачите, можна взяти з будь-якої сторони. І, до речі, гляньте, як, як він бере ось. Мало того, що він його будь-як бере, так ось дивіться. Ну круто, блін, я прям не можу. <laughs> Так, щось я... Опа. Також є ось така крутілка. Відчувається дуже круто. Вам, я не знаю, як вам передати просто. Но відчувається воно, ну, як... Прям будто ти от береш в реальному житті його, це все крутиш, клацаєш. Ось цей стендик, який я шукав. Є різні, різні маркери. Можна малювати, пока... Ух ти, показувати якісь різні речі. До речі, як з кубиком, кубик — це ось тривимірний масив. Тобто нам треба мало того, що двовимірний масив крутити, так ще треба і в довжину.
Повертати кубик. В цьому ось зараз і є загвоздочка. Я поки ще не придумав, як його буду крутити. Але от поки думаю. Поки, поки відчувається не дуже. Ух ти, щось вдарився. Так, ладно. Хотів знайти зброю, показати вам лук, але, мабуть, я його не знайду тут. А може й знайду. А вон він є, да. Є різні штанги, не знаю, для чого вони зроблені. Це, в принципі, щоб подивитися на різні, різного, різної ваги елементи. В принципі, ось видно, що зараз попробую сидячи. Тут можна просто вдаритися. Ось бачите, як я рукою легко, в принципі, п'ятдесят кілограм. Легко він піднімає сто кілограм уже однією рукою вже складніше. двісті кілограм, ну ще складніше. п'ятсот, ну, п'ятсот кілограм він уже не піднімає, але ж катнути, в принципі, може. І тона, ну це, в принципі, от видно, що воно тяжке. І хотів би вам показати, тут пістолети є і луки. Є ось автомат. Так. Мало того, що його за ручку можна взяти, так його ось бачите, як я за приклад його тримаю. Теж от такі різні інтерактивні штуки було б цікаво поробити. Там на час постріляти, якісь рекорди ставити. Так, це автомат, є простий пістолет. Потім складніший пістолет, комплексний. Це він з магазином. Так. І лук. Лук цікаво тут зроблений, але я трішки не зовсім там добре розібрався, як з нього стріляти взагалі. Так, на стулі, правда, стоячи набагато простіше. Ось береться стріла, і я замітив, що вона надягається в будь-якому місці, по ідеї, і відмінити не можна, оце трішки погано. Так, бачите, ми можемо як знизу натягнути, так і, в принципі, зверху ось можемо. Зависоко. Так. Доступна гра буде в спеціальному магазині OCULUS.
Хо, цікаво. О, майже попав. В спеціальному магазині OCULUS, там META називається. І також плануємо в майбутньому в Steam вийти, ну і, можливо, в Epic Games Store. Поки ми націлені на META Store. Там я вже розмовляв, переписувався точніше з адміністрацією, є певні е, нюанси. Треба зробити оптимізовану максимальну гру, щоб вона нормально йшла на е, даному пристрої. Хм. Ну, круто. Ще дуже багато я хочу зробити, ідей повно, тому будемо на зв'язку, слідкуйте далі за розробкою. Наразі поки це все, що я хотів вам показати. Ну і зараз я спробую якось вийти звідси.